Вправа триста дев'яносто п'ять. Виконай ділення на розрядну одиницю. Такі міркування є дуже простими, але дуже важливо, щоб ви їх виконували на автоматі, навіть над ними не задумуючись. Отже, дивимося перше завдання. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят поділити на десять. Поділити на десять – це треба забрати один нолик, і у нас тоді залишиться з цього числа чотириста дев'яносто п'ять. Є. Друге завдання. тридцять дві тисячі сімсот поділити на десять. Забираємо у числа один нолик, і у нас тоді буде три тисячі двісті сімдесят. Пишемо, що це дорівнює три тисячі двісті сімдесят. Є. Переходимо до третього завдання. двісті дев'яносто шість тисяч п'ятсот поділити на сто. Поділити на сто – це забрати два нолики. Отже, забираємо два нолики у цього числа, і це буде дорівнювати тоді дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять. дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять. Є. Четверте завдання. Бачимо один мільйон двадцять п'ять тисяч. Поділити на сто. Поділити на сто – це забрати два нолика. Ось вони. Забираємо два нолика, і в нас тоді залишиться десять тисяч двісті п'ятдесят. Пишемо, що це дорівнює тоді десять тисяч двісті п'ятдесят. Так, є. Переходимо до п'ятого завдання. триста сімдесят вісім тисяч поділити на тисячу. Ну, поділити на тисячу – це треба забрати три нолика. Якщо ми заберемо три нолика, вийде триста сімдесят вісім. Пишемо, що це дорівнює триста сімдесят вісім. Є. Далі. п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч поділити на десять тисяч. Нам треба забрати три-чотири нолика. Забираємо три-чотири нолика, у нас залишається п'ятсот дев'яносто. Пишемо, що це дорівнює п'ятсот дев'яносто. Ну що ж, ви бачите, які тут прості міркування, але дуже важливі. На цьому вправу завершено.